Залишайся моїм світлом.
Вітаю! Підкажіть, як звати мою красуньку? Я весь час думала, що це Торіно у мене. Але, по-моєму, Людмила казала, що не схоже, що це якийсь інший сорт. Буду вдячна за підказку. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, як мою красуню звати. Так вона губку має красиву. Трішки переливається. Красунька. Любить, до речі, дорощувати. В тому році вона довго квітла і дорощувала бутончики. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.
Сховала твоє серце.